Вітаю, друзі! Сьогодні у нас особлива місія. Я збираюсь купити новий вантажний корабель. Давайте разом подивимось, як я буду заробляти гроші та обирати ідеальний корабель для моїх торгівельних потреб. Ну, мов гру, зараз розповім про свою мету. Отже, моя мета – купити новий корабель Type дев'ять Heavy. Ось цей. Коштує він сімдесят шість мільйонів з копійками. Ну, коротше, сто мільйонів. Це значно більший і потужніший корабель, ніж мій поточний Type сім Heavy. Ось цей. Мій старий корабель має обмежену місткість, всього двісті вісімдесят вісім тонн з фітуванням, тоді як Type дев'ять Heavy здатний перевести сімсот вісімдесят чотири тонни вантажу. Якщо його, звісно, зафітувати ось так. А фіт коштує сто мільйонів. Це надасть мені більше можливості для заробітку та забезпечить мене перевезення великої кількості товарів по галактиці. Мета вигідна для мене, тому що я зможу заробити більше грошей, насолоджуватися більш плавним та комфортним перевезенням великої кількості товарів, звісно. Якщо ви зацікавлені побачити, як я цього досягну, тоді давайте разом розпочнемо цю місію. Перед тим, як розпочнемо, невелике доповнення для тих, кого я загітував купити цей Type дев'ять Heavy. Для моїх потреб він підходить, а ось для ваших може не підійти. Існують деякі недоліки Type дев'ять Heavy, він не маневрений, що робить його вразливим під час бойових дій, а також при виконанні небезпечних місій по перевезенню вантажу. Крім того, для посадки потрібна велетенська платформа, що може бути проблемою на невеликих планетарних і космічних станціях. Також, якщо корабль повністю навантажений, стрибнути він може на шістнадцять і сім світлових років з таким фітом, як в мене. Майте це на увазі. Дальність стрибку можна, звісно, покращити інженерами, але це, звісно, вже інша історія. З плюсів, з допомогою Type дев'ять Heavy ви ще можете брати участь у підтримці політичної держави в галактиці, привозячи агітаційні ресурси для держави, ну, з їхнього штабу в місце, де ці агітаційні ресурси потребуються. Або як це зробити трохи інакше, я вже записував відео про державу, ви можете там подивитися. Тому, якщо для цього він вам потрібен, беріть. Якщо ні, тоді вам краще брати або пітона, ось такого, або анаконду. Це універсали. Можете зробити з нього як і бойовий корабель, так і торгівельний корабель. Або зробити торгівельно-бойовий корабель. Якраз якщо у вас хтось на місії нападе серйозний і у вас буде анаконда, ви зможете від нього відбитися.
при вірному фітуванні корабля. Для досягнення моєї мети мені потрібно щонайменше двісті мільйонів кредитів. Наразі в мене скільки? сто сорок один, ну майже сто сорок два мільйони. Перед придбанням кораблю мені потрібно заробити ще п'ятдесят вісім мільйонів. сто мільйонів буде в нас на фіт кораблю, щоб ми його забезпечили. Всі гроші, котрі залишаться, в нас будуть якраз на купівель товару. До речі, ці сто сорок два мільйони, котрі ви бачите, я заробив на торгівельному шляху, який знайшов з трьох станцій, що продають срібло, боксит та різні мінерали. За один рейс від станції до станції я отримував мінімум десь, ну, чотири мільйони, може трохи більше, може трохи менше кредитів. Все це я робив за лаштунками і витратив на це близько двох-трьох годин. До речі, зараз можна буде точно зрозуміти, скільки за одну годину цей рейс дає грошей. Відстань від сонця до станції становила близько п'ятсот світлових секунд. Це дуже близько. Можна на цьому торгівельному шляху випробувати наш новий корабель Type дев'ять Heavy. На ось цій станції я купую боксит. Йдемо, зразу його купуємо і вилітаємо на станцію, де я його буду продавати.
Four, three, two, one, engage.
Все, ми біля станції сідаємо. Все, сіло, йдемо швиденько продавати. У нас час. Оце такое, коротше, змінилася ціна. Вчора я продавав тут по двадцять дві тисячі бокситу, а зараз всього за шість тисяч. Добре, давайте зараз спробуємо ще раз. Тобто це буде як навчання, що <laughs> не все і завжди стабільно. Е, набираємо ось цей повністю. двісті вісімдесят. Його раніше тут замало було. І відвозимо на наступну нашу станцію. Так, вилітаємо. Сіли, давайте швиденько продавати. Хоч би тут ціна не змінилася, слухайте, це ж тут таке може бути, що ціна зміниться і зовсім інші гроші будуть. Тому що я коли повертався сюди, в мене найменше грошей виходило, десь два мільйони. О, а тут п'ять виходить. п'ять п'ятсот. Добре. А тут я закуповував срібло. Ось це срібло. Все закуповуємо. двісті вісімдесят вісім на дев'ять мільйонів.
Cargo hold at maximum capacity.
І вилітаємо. Це у мене якраз буде завершення кола.
Так, зразу вибираю станцію. Все, вибрав станцію. І ось бачите, ось виходить ось такий трикутник. О, бач? Один, два, три. Дуже прибутковий був, зараз чомусь на чотири мільйони менше тут. Не, не розумію чому. Ціна впала так різко, звідки там з'явився той боксит, його там ніколи не було. На протязі трьох днів не було його. А ось зараз з'явився.
Four, three, two, one, engage.
Все на місці, давайте продавати. Хоч би ціна не змінилась, хоч би ціна не змінилась. Ось ти знаходишся, скільки? чотири мільйони. чотири мільйони. І що у нас виходить? Там у нас вийшло, що п'ять і п'ять мільйони, тут чотири і один мільйони, і там мільйон. Тобто десять мільйонів. десять мільйонів. Якщо я там трохи не замешкався, можна сказати, що за десять-п'ятнадцять хвилин, давайте п'ятнадцять, за п'ятнадцять хвилин цей можна рейс зробити. Тобто за одну годину у нас повинно вийти сорок мільйонів прибутку. Тобто мені потрібно одну годину зараз ось так політати, і ми зможемо якраз придбати новий корабель, котрий я хотів. Одне тільки, знаєте, я, напевно, зараз трохи просканую ринок, подивлюсь, може якийсь можна товар все ж таки замінити, котрий не боксит взяти, а щось інше, щоб ми могли набагато вигідніше продати. І цей маршрут прибутковіше зробити, тому що в мене тоді було п'ятнадцять-сімнадцять мільйонів за п'ятнадцять хвилин. Пройшов деякий час, так я і не зміг замінити ресурс на інший, тому що всі інші ресурси, котрі я замінював, вони ще менше продавалися. Зібрав я двісті мільйонів, навіть трохи більше, двісті вісім. Зараз я знаходжусь на станції, на котрій ми будемо купувати цей корабель Type дев'ять Heavy. Поїхали. Ну і, звісно, спробуємо його тут зафітувати на цій же станції. Якщо тут не будуть всі компоненти для фітування, тоді полетимо на іншу станцію. Вона знаходиться поруч, там два стрибки, і дофітуємо вже там сімдесят шість мільйонів. Добре. Купити... Ага, ні, старий корабель залишити. Можна було купити за шість мільйонів, якщо продати старий корабель. На старий корабель у мене ще є деякі там випробування, якось випробуємо в наступному відео. Так, купити. Так, все. Ми придбали. Тепер я пішов його зараз зафітую, потім випробування проведемо, наскільки він ефективний. Фітувати я буду по Ось цьому прикладу, що в мене вийшло сімсот вісімдесят чотири тонни. Коли вже зафітую, тоді вже подивимось. Зараз я хочу подивитися, скільки він може стрибнути. Дивіться, внизу написано, що завантажений він може стрибнути на шість світлових, шість і сім світлових років. Це дуже замало. Прийшлось все-таки летіти на іншу станцію, дофітовуватись, тому що там не все було. Що у нас вийшло? Вийшло у нас дванадцять сорок п'ять він може стрибнути, якщо навантажений, хоча там було написано до шістнадцяти. Може там потрібно цей покращувати інженерами все це діло. Там на тому сайті, коли фіт ти береш, я не розумію, там потрібно інженерами щось робити чи ні, тому що я повністю все зібрав, як там було, воно ось бачите, на скріні, може допоможете якось там. Повністю все зібрав, як там було, і в мене виходить дванадцять сорок п'ять. А там чомусь більше стрибок. Не зрозуміло. Добре. У мене є одне припущення, що мені потрібно ось тут в покращенні еф ес ді ін'єктор зробити. двадцять п'ять відсотків до цього, до стрибку. Але для мене потрібно зібрати ці, бачите, карбон, ванадіум, у цих немає. Якщо їх зібрати, тоді можна буде все це діло покращити. Добре, давайте вилітаємо. Зараз подивимося, як він керується. Як кажуть, випробування. І потім полетимо, напевно, на той маршрут, на котрому ми збирали гроші на цей велетенський корабель. І будемо дивитися, скільки він дасть грошей. До речі, я без щитів. Зверніть увагу, бачите, щити нуль. Там написано на сайті, що якщо з усіх видів зброї стріляти по ньому, він витримає одинадцять хвилин. Тому якщо якась буде атака, я зможу втекти. Так, давай подивимось на цю. Господи. Ну, вона велетенська. Добре. Хочу ще в державних справах вид пробувати подивитися, наскільки вона допомагає. Ну, якщо я її не буду користуватися або ще щось, я на всяк випадок хочу зібрати кораблики, щоб вони могли мені допомогти. Тобто, якщо я піду на військовий корабель і щось трапиться не те, що я захочу, щоб я <laughs> міг стрибнути на торгівельний корабель і там вже подивитися. Ну, велетенський. Велетенський. Добре. Як ти керуєшся після цього? У. Коротше, це глина. Хто, хто не може добре керувати, краще не купувати. Це просто... Просто цеглина.
Ду- дуже погано керується. Тобто купив багатецько і продав. Добре. Летимо зараз на станцію. Зараз е- зробимо закупівлю товару і коло зробимо торгівлі, котре я робив е, тим маленьким корабликом.
Four, three, two, one, engage.
Давайте зараз подивимося біля зірки, як він виглядає. Так. Та це капець. Це ціла будівля. Просто нереально якось ціла будівля. Але він такий гарненький. Гарненький. Ну, добре. Добре, полетіли на станцію, зараз будемо робити закупівлю. Приземлились. Поїхали купувати товар. Я зараз буду купувати найневигідніший товар. Подивлюсь, скільки у нас буде прибутку з нього. Так. Як ви пам'ятаєте, на нього там впала ціна дуже сильно. сімсот вісімдесят чотири. <laughs> Одиниць, капець, на два мільйони. Все, купив.
Cargo hold at maximum capacity.
Вилітаємо на наступну станцію. Зараз подивимось, скільки там грошей дадуть за це нам. Все, приземлилось. Спробував я приземлитись на ньому в ручному, без комп'ютера. Це просто він відчувається таки, наскільки він велетенський. Ти трохи натиснув, він такий поїхав. Мені подобається такий велетенський. Не знаю, наскільки довго я буду на ньому торгувати. Є у мене одна ще ідея. Зараз ми її випробуємо. Ну, три мільйони. Дивіться, невигідний товар. три мільйони. Все. Давайте тепер закуповуємося. Так, закуповуємося. Зараз я швиденько закуплюсь. Все, закупив все, що найдорожче коштує. Подивимось, скільки там буде. Там постійно виходило до чотирьох мільйонів. Ну, зараз, напевно, може до десяти вийде. Ну і подивимося, скільки срібла буде. Все, ми сіли. Давайте поїхали продавати. Зараз подивимось. Який же він неманеврений. Мені казало Type сім цеглина. Ні. О, ось це цеглина. Мені казало, присідай зразу на це. <laughs> Ні. Ось це цеглина, так цеглина. Просто майже не керована. До нього треба звикати. Так, тут у нас виходить мільйон. Добре. Тут у нас виходить п'ять мільйонів. Нічого, шість мільйонів вже за один. А тут у нас виходить три мільйони сімсот. Скільки це виходить? дев'ять. Ну, будемо рахувати дев'ять. Там дев'ять з копійками, дев'ять мільйонів. Тут ми забираємо срібло. Срібло. Максимально, наскільки є, на двадцять шість мільйонів. Все, і вирушаємо на станцію, де його ми будемо продавати.
Cargo hold at maximum capacity.
Все, на місці, пішли продавати вантаж. Зараз подивимось. Скоріше всього, щось мені здається, що тридцять мільйонів буде за п'ятнадцять хвилин. А ну. одинадцять мільйонів. одинадцять з копійками. І що в нас виходить? Там було дев'ять з копійками, тут одинадцять, двадцять і там три. Ну, двадцять п'ять мільйонів за п'ятнадцять хвилин виходить. двадцять п'ять мільйонів за п'ятнадцять хвилин на тому ж самому рейсі. Тобто це виходить за годину можна зробити сто мільйонів. Тут. Нікуди не їздити сто мільйонів. <laughs> Дуже він як цеглина туди-сюди. Ну, мені добре. Можна навіть більше зробити, чим сто мільйонів, я думаю, і двісті, і більше, але до нього потрібно звикати. Давайте, знаєте що, замітуємо те, що я їм, ну, він мені набрид, я їм не користуюсь, і я хочу його використовувати лише для того, щоб підіймати вплив в галактичній державі. Ось у мене зараз впливу скільки? вісімсот тридцять п'ять було на той тижні, на цьому нуль. Ну ось. Що дивимось? Ага. Експансії, тобто підготовки нема, експансії нема, контроль. А, вони зараз відбивають систему. Ти бачиш? Ну ось давай їм допоможемо. Тут що нам потрібно зробити? Нам потрібно полетіти в цю систему, забрати звідти охоронні документи і відвести їх в штаб-квартиру. А зі штаб-квартири можна буде забрати якийсь вантаж і привезти і віддати в ту систему, чому би і ні. Тому полетіли. Зараз подивимось, наскільки все це швидко буде робитися. Так. І скільки стрибків. А, тут недалеко. Все, полетіли туди.
Four, three, two, one, engage.
Так, ми на місці. Зараз виберу станцію і звідти вже заберу охоронні документи. Так, все. Ух ти, я таку ще станцію не бачу. Так, ну давайте. Приземлимося сюди. Все, ми на місці. Поїхали забирати документи. Так. Там було написано, коли підіймається ранг в державі, можна не по десять документів забирати, а трохи більше. Я зараз хочу якраз і подивитися.
Ага, по двадцять п'ять я можу забирати документів. А якщо там найостанніший ранг, у мене зараз четвертий в державі ранг, якщо четвертий, п'ятий, то п'ятдесят документів. Ну, зараз я повністю завантажусь охоронними документами і полетимо в штаб-квартиру. Все, завантажився. сімсот вісімдесят чотири, вилітаємо до штаб-квартири. Віддавати ці охоронні документи. Подивимось, наскільки ми зможемо вплинути а, на обставини в системі лише за один раз. Відвезення документів. О, перехоплення. А ну давайте зараз подивимося. Зможе він від перехоплення... Напевно, не зможе все ж таки від перехоплення <laughs> вийти. Ой, як важко. Капець, просто. Ану. Серйозно, від перехоплення зміг. Я думав, така здоровезна <laughs> корабель не зможе від перехоплення піти. Але може, може, добре. До станції трохи залишилось. Зараз ми туди сядемо і подивимося, як ми вплинемо на ситуацію в державі. Приземлились. Перед тим, як віддати документи, давайте подивимось, наскільки ми вплинемо в той системі, що зараз у нас де там, можна сказати, утримання території. Так, сорок шість відсотків. А у них вони атакують п'ятдесят чотири. Тобто, як виходить, я перевожу документи і туди висилають додатково якісь військові, не знаю, як це відбувається. Так, сорок шість відсотків. Сюди, сюди. Це ми в головному офісі, до речі. І ось віддати сімсот вісімдесят чотири. Так, дали нам сімдесят вісім за це. Кронів не дуже багато. І давай дивитися, наскільки ми змінили там в системі перевагу сил. Так, контроль. А я її не бачу. А де? Хе. Я її не бачу. Все захистив, виходить. Серйозно? Як вона там назва? А, ось вона. Ось. Гендава. Її назва. Ну, дивіться, зразу шістдесят дев'ять. Тобто одним рейсом я змінив все. Тобто зараз ще один рейс зроблю, <laughs> і все, і ніхто там цю систему не відбере. Дуже файно, дуже файно. Давайте зараз ще подивимось, скільки в нас бонусів з торгівлі, щоб я зрозумів. Бонусів з торгівлі у нас вийшло, не скажу, що так, та ні, багато. тридцять сім мільйонів вийшло бонусів з торгівлі, і на балансі у нас наразі сто двадцять три мільйони. Тобто, якщо з бонусами враховувати, це сто п'ятдесят, ну, нехай сто шістдесят. Тобто, як було в нас майже двісті мільйонів, так і залишилося. Ну що ж, до висновків. Якщо ви не хочете на ньому торгувати, ви побачили, що політичний розклад в системі можна змінити лише за один рейс. Просто поїхав, забрав документи, привіз, все, система захищена. Якщо все ж таки хочеш торгувати на найневигіднішому маршруті з трьох станцій рейс, у нас вийшло сто мільйонів за одну годину. Ну, можна, я думаю, і більше зробити, і двісті, і більше. З мінусів, ну, не керований зовсім. Асистент кування на станцію, асистент, щоб гіпер в стрибку, беріть сто відсотків. Ось ще раз я вам покажу фіт. Можете навіть без щитів літати, все добре. І навіть можна вийти, якщо йде якесь перехоплення. Це було здивування, що я зміг війти. Не для всіх, звісно, цей корабель. Якщо ви так швидко любите щось робити, то цей корабель не для вас. Ну що ж, на цьому наша історія закінчується. Якщо тобі сподобалось, став лайк, вподобайку. Якщо хочеш подивитися ще якусь таку історію, внизу є посилання на список відтворення, тицяй туди і вибирай якусь історію. Дякую за перегляд, до побачення.